Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Продовжуємо нашу постійну рубрику «Психологічний барометр». З нами на зв'язку психолог Вітана Овчаренко. Моє вітання, пане Вітана.
Вітаю вас, Геннадію, вітаю студію, вітаю всіх наших слухачів.
Пату. Частина друга. Так, слухайте, що, давайте поговоримо, знаєте, про що? Я так побачив, там такий галас Олімпіада. Піднявся Олімпіада. І от знаєте, таку я історію помітив. Ну, слухайте, ну французи дійсно, вони завжди були на... Це пік. Пік культурного розвитку, пік мистецтва, філософії, там і всім. Хто, може, не знає, пам'ятаєте фільм «Матриця», «Матриця», «Матриця». Там за основу була взята книжка якогось французького філософа, який ось про нігілізм, про всю цю історію, ось про реальність, нереальність писав, отак, щоб всі розуміли, що там навколо. І зараз ото була Олімпіада, там ми на задньому фончику, коли будуть дивитися, то побачать люди. Там якийсь <laughs> дядька схожий на Смурфіка, на Смурфіка, і якась, слухайте, історія схожа. Ну тут цікаво було, люди, які не знають, і, може, не були в музеї, може, не вивчали історію там Греції, вони от, їм здалося, що це на тайну вечерю, на останній цей корпоратив Єшуа, от воно було схоже. Але ні, слухайте, це не тайна вечеря, це отака картина, вона називається, слухайте, «Свято богів» Яна Харнанса Віньян Бірті. Це брак Фетіди і Пелея. Пелей, це, може, хто забув, пам'ятаєте, хто ти воїн? Одіссей, син Пелея. От це його батько, це його свято. І оце така анімація. Але, ну слухайте, ну що, я не знаю, всім людям здалося, що це якось занадто. Що ви думаєте, оце воно занадто, чи це не невігластво? Ну слухайте, ще раз кажу, це не тайна вечеря. Це є зовсім інша картина, а люди сприймають, от так їх образило, от щось образитись зараз потрібно. Що думаєте з цього приводу?
Ну, на мій погляд, це дуже така вражлива картина була відкриття Олімпіади цієї. І що мене більш так здивувало, навіщо стільки багато, як то би мовити, ну, незрозумілих речей, ну, які не об'єднуються в якусь одну таку, ну, високодуховну, високоспортивну версію всього цього. Ну, можливо, для Франції зараз на перше місце вийшло те, що здивувати суспільство, ну, це їм вдалося, так скажемо.
Вдалося, так, да?
Так, це їм вдалося.
Отут сумніви, от мене просто, слухайте, у мене просто от сумніви. Ну, я читав за Грецію, за цих богів і таке інше, бо ну, там взагалі-то виставу у цю історію, анімацію робили, це травісті якась трупа. Травесті трупа, там всякі от, різні люди нетрадиційної орієнтації, бінарні, небінарні, всякі там, я навіть не знаю, як вони кожен окремо себе називає. І ось може це вразило, але з іншого боку, слухайте, ну ми ж не знаємо, які ті олімпійські боги були насправді. Я про гедонізм також багато чого читав і бачив там останні роки Рим, вже Римської імперії, яка перейняла античні всі ці історії у тих грецьких богів. Тому я не знаю, може це... Слухайте, от вам не здається, що це таке закат епохи, гедонізм в чистому вигляді. Ось я маю вже на увазі нашу епоху. Це не обов'язково, що ми всі помремо, і це закат, це такий період переходу на щось нове. Може, воно буде більш духовне, більш світле, більш якесь зрозуміле, але на стику, от воно завжди як у ванну кімнату, там є такі шви, от вони темніють на стиці завжди. От воно така дивна. Може так, пані Вітана, що такий перехідний період?
Ну, пане Геннадію, мені так на думку спадає, що це на розгляд суспільства все ж буде, наскільки креативно було це відкриття цієї олімпіади, бо багато і скільки олімпіад пройшло, нехай це буде на розсуд на суспільства, мирового суспільства. Тому, ну, мені відверто, мені це не дуже сподобалось, якщо це моє.
Так. Ну там все зійшлося, почекайте, пані Вітана, там же ж все, <laughs> тут там просто все зійшлося. Окремо це оця історія з богами.
Так, дуже креативно.
Факел. Факел хто ніс, ви бачили олімпійський?
Так.
От Snoop Dogg. Snoop Dogg зазвичай у руках тримає щось інше, що димить, але цього разу факел. Там все зійшлося в цій олімпіаді. Якщо дійсно французи хотіли здивувати людей, то ну, їм вдалося.
Як то мовити, хліба і зрелищ, ну, тобто зрелищність, так, вона відбулася, а які наслідки, як суспільство на це зреагує, ну, подивимось. Тільки все почалось, може, ще нас цікавить, може, ще нас зацікавить креативна група на закритті цього мероприятия, цієї олімпіади.
<laughs> Може.
Ну, подивимось.
Угу.
Поки що сподіваюся, що це буде остання така яскрава подія.
Угу.
Тобто Олімпіада – це все ж таке мероприятие, де кожен спортсмен демонструє свої навички, демонструє свої досягнення якісь. Ну, тобто це гордість країни, і кожна країна дійсно хоче продемонструвати через своїх спортсменів, як наша тенісистка, як ви знаєте, вона вже виборювала дуже, дуже гарну нагороду, наша перша медаль, з чим я вітаю наших всіх українців.
Угу. Угу.
Вона дуже молодець, і це для нас важливо, коли зараз такі часи для нас скрутні. І тобто мені кажеться, що Олімпіада – це спортивне змагання, спорт достіжень, досягнень, там, де людина може демонструвати свою ну, найвеличайшу силу, таку свого впертого досягнення перемоги.
Про спорт.
А коли демонстрація якось інших речей, ну, мабуть, то креативна група на відкритті так зробила, їй так казали, що це і є спорт. Ну, це не представляє спорт, як ми бачимо.
Оце більше про досягнення. От бачите, от ви кажете про спорт, але оця от інсталяція, мені здається, це більше про досягнення, бо там повісточка вся, от, яка зараз сучасна, вона вся от в цій інсталяції, розумієте? Тобто вони і олімпійським богам дань віддали, і повісточку нагодували, і ніхто не причепиться, бо зараз вся ця істерія не відбувається з ось цією історією, тому може про це. Окей, далі йдемо.
Да.
Залишимо французів, хай спортом займаються. Так, слухайте, скролінг. Скролінг, ну я по собі відчуваю, це дійсно така історія. Що я маю на увазі, це от скільки раз люди зараз от в руках тримають телефон і от роблять от, отак, от роблять, отак от гортаючи стрічку. Ну, слухайте, що це таке? Це нова хвороба суспільства? Чи подолаємо її?
Ну,
Як, що? Ну, і вправду, вона мене бісить. Я сам себе бішу, коли таке роблю, я сам собі забороняю. Кажу, так, все, стоп, все, не більше 5 разів так робив. Воно ж тобі не сподобалося, ти ж не знайшов нічого цікавого. Навіщо ти це робиш? Я от сам до себе і все одно роблю, роблю. Що це таке?
дивіться, <clears throat> скролінг – це, ну, це прокрутка. Ви так дійсно, ви правильно кажете, що це прокрутка, коли наші пальці роблять автоматично те, що зараз зовсім, ну, не потрібно нашому мозку, і це більш автоматична така дурна звичка, яка ну, поглощає, ну, так мовити, поглощає все, що є в людині.
Угу.
Це як вона дивиться, що вона прокрутує.
Ну, я думаю, що три основні категорії. Вона у себе всмоктує увагу, час і енергію. Енергію у нас, слухайте, ми як батарейка. У нас тут, якщо уявити, ми 100%, і от ми туди витратили 25%, туди 50%, і все залишилось, воно ні звідки не візьметься. 24 години на добу, все, ти от, якщо ти витратиш на цю історію, то ти не витратиш там на щось важливе, розумієте? Тому ці три речі воно зжирає, просто зжирає.
Питання в тому, що происходить пізніше. Людина, як знаєте, ота погана їжа. Людина набирається оцій поганої їжі, і в довгосрочну пам'ять заходить вся ця інформація, і вона нікуди не дівається, вона там залишається.
Ага.
І чим більше людина свій напрямок ставить на якусь новину, яка її цікавить, будь то агресія, будь то квіточки, будь то якісь порно прокрутки. Тобто, чого людина шукає, що вона хоче знайти у цій прокрутці.
Ну, порно – це окрема історія. Порно окремо, то окрема залежність.
Так, і вона,
<laughs> Не будемо, то окрема бесіда. Колись поговоримо про це.
ну, коли людина робить оцю прокрутку, вона автоматично шукає те, що її цікавить.
Угу.
Тобто не буде сидіти поруч одна людина з іншою, і вони будуть шукати один і те ж матеріал, так мовити. Ні.
Ага. Ні.
Кожен буде шукати щось своє, на що людина направлена. І тому оця прокрутка, вона дає таку насолоду.
Слухайте, а мені здається навпаки. Слухайте, а мені здається навпаки, це не ми шукаємо, це нас щось шукає. Розумієте? Може і так?
Пане Геннадію, якщо нам потрібна якась інформація, яка нам потрібна для роботи, для розвитку, ну це добре, людина має такий навик, який вона дуже скоріше пролістує цю ленту, і вона дійсно знаходить цю інформацію. Ну, наприклад, яка історична подія відбулася у нас в Батурині, так? І він дійсно, він прикручує, прикручує і оп, знайшов, так, і він цей матеріал бере в роботу.
Ага.
А якщо людина не має ніяких намірів, ну, їй цікаво, да, їй цікаво, що цікаво, ніхто не знає, що цікаво.
Ніяких. Просто гортає стрічку, рілси. І все. Це булімія.
Оп, да,
Це мозкова булімія якась.
ну так, в деякій мірі можна і так сказати. Ну, знаєте, тут що ще погано, що якщо людина сама по собі не може знайти собі як особистість, то вона буде ще більш, знаєте, наповнювати собі такими поганими інформаційними потоками, а потім що з цим робити, вона не знає. Тому вона ще скоріше, ще скоріше, ну що зацікавить, що зацікавить. Тобто людина шукає, що зацікавить, да.
То я ж кажу, що це булімія. Жерти, от знаєте, відкривають люди, оці люди, які страждають от, зайвою вагою, і булімія, от вони, їм потрібно щось їсти, їсти, їсти. І оце шлунок, він розтягується. І слухайте, і він потім, коли вже що, кожного дня просить так, щоб його наповнювали. І тут, мені здається, схожа історія. У наш час, коли кількість інформації, яка через нас проходить, вона збільшується кожного дня.
Так.
Там є навіть співвідношення і математичні закони, які кажуть, що скільки кожного дня воно збільшується. І ти ж просто от жреш оцю історію, їж, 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 як чіпси. Тобто це культура повинна бути мені вироблена у людей, от Потрібна з'явитися культура інформації, от, споживання, мені здається. Якось себе обмежувати потрібно, там, я не знаю, не більше 5 хвилин на день, або що ще, от така історія. Бо це як сигарети, розумієте? Можна одну-дві, а можна дві пачки.
Мені більш кажеться, що тут потрібно давати заміну. Не стільки, так, заміну.
Заміну.
Бо людина, яка знаходилась дуже багато часу в ковідному періоді, людина нікуди не ходила, і людина насищала собі теж тоді інформацію, і не дуже гарної інформації. А зараз людина перебуває в стані посттравматичного синдрому, і в нас зараз війна йде, і людина дійсно вона шукає інформацію.
Угу.
От в цьому же і питання, що яку інформацію? Якщо людина хоче насолоджуватися тими жахами, які нам іноді в тіктоках там збрасують, ну, якісь там телеграм-канали, то людина становиться агресивною. А якщо людина шукає, чим протидія може бути для мене оцій негативній інформації, тоді людина буде скролити, як можна скоріше пробігати оці негативні якісь там моменти, але буде шукати інформацію для себе з якимось таким, знаєте, наповнювачем созидательним, щоб людина могла якусь заміну собі зробити, бо дуже-дуже багато негативної інформації.
Ага. Ну, окей, я зрозумів. Ну, деяким подобається, є ж мазохісти, їм подобається самим себе лякати, самим себе того.
Так.
Я бачив таких. Окей, ну тут одразу от питання напрошується. Окей, ну ви кажете, заміну. Слухайте, а якщо от немає в мене мотивації, от немає, я що, я вимкнули світло, я лежу на цьому, на дивані і скролю, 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 скролю. Що, як знайти ту мотивацію?
Ну, в мене є особиста думка на цю тему, що це більш ленність людини, коли вона не хоче своїми руками щось робити, що вона відкладає на потім, на потім.
Угу. Угу.
Ні, зараз я поскролю, а потім я зроблю.
Ага.
Якщо потрібна мотивація, то нехай людина тоді подивиться навколо себе, що я не зробив вчора, позавчора. Можливо, там кран якийсь кап-кап-кап тече, можливо, на балконі якийсь мотлох. Ну, все можна робити для того, щоб зробити своє життя найкращим. Тобто з дрібних, ну, так мовити, з дрібниць, маленьких дрібниць.
Дрібних, дрібних, так. Ну.
І якщо у людини ну, є якась потреба в тому, щоб знайти в собі мотивацію, тоді, по-перше, хай він подивиться навколо себе. Що я не зробив? Оце саме перше запитання.
Ага.
Можливо, в тебе якісь там кросовки грязнючі, можливо, в тебе є щось на кухні таке, що потрібно допомогти або бабусі, або жінці. Можливо, дитина, яка тебе вже скільки запрошує: "Тату, ну посиди зі мною, тато, ну будь ласочка, ну допоможи мені".
Угу.
Да допоможи ж йому, той дитині, зробити якусь аплікацію, якийсь віршик з ним вивчи, якусь ну, пісню. Ну, є багато що навколо нас. Тобто, на мій погляд, це ленность людини.
Ага.
От вона байдужа до себе і байдужа до тих, хто поруч з нею.
Ага. Ага.
Тобто, якщо байдикувати, тоді скроліти можна, знаєте, так, 24 часа на 7.
Можна, можна.
Але
Можна. Слухай, або, слухайте, пані Вітана, або якщо людина знаходиться в такому пасивному стані, воно якось блоком пішло, в пасивному стані, то цим може скористуватися хтось. Цим може скористуватися люди, які скажуть: так, а що це ти?
так.
Ти просто лежиш на дивані, а ти же ж можеш просто лежати, а гроші капають до карманів. Ти просто недостатньо мотивований, ти просто не знаєш, в чому ти перший.
Так.
Зараз я тебе навчу, давай, кидай гроші на рахунок моєї карти, і ти отримаєш секрет, як стати королем, імператором цього життя. І люди починають, ну, слухайте, вірити, вони бачать якусь картинку, вони бачать ці зйомні апартаменти в Дубаї, там, які зняли на 2 доби, або які зняли на 3 години, відзняли там історію якусь, звідти запросили на ці курси. І все, і люди, ага, що? А нічого не потрібно робити зараз. Я тут однією рукою буду скролити, а іншою вже все, грести, крипту загрібати. Буду. Як себе вберегти від от таких от товаришів? Цих гуру, мотиваційних тренерів, коучерів?
Це дуже гарне питання, тому що у нас зараз телеграм-канали, які пропонують стати за одну хвилинку багатієм, і сразу твоє життя налагодиться, і ти сразу станеш, ну, шейхом.
<laughs>
Але це безвідповідальність самої особи. Якщо людина вважає, що телеграм-канал або якийсь там чоловік, або жінка, яка дасть йому пораду за, ну, начебто не такі ж великі гроші, і він
Оце як... Ні-ні-ні, ні, <laughs> Тут все залежить від ступені жадібності тієї людини, і от її, як вона, слухайте, там такі суми. От ми, ну, і по-друге, це відносно все. Тобто для когось це небагато, да? А для когось родина живе 1,5 роки на таку суму. Розумієте? Ось от як воно.
Ну, це безповідальність. Люди дійсно раніше в казино, в якісь там азартні ігри, вони проігрували дуже багато грошей. Ну, це від чого це все? Від того, що ледача людина, безповідальна людина, вона так розраховує на те, що хтось за неї щось зробить.
Внутрішньої пустоти?
А я, ну а що я? Мені сказали, і тому так і буде. Ні, це безповідальність, по-перше. І якщо людина довіряє, так мовити, якщо там кажуть, то так і є. Ну, вибачте, в радянські часи було, що в газетах написано.
Ага.
Вот.
Було.
А зараз телеграм-канали, ну подивись, хто це пише. Зайди в інфопростір і подивись, що це за людина, які відгуки. Подивись, що це людина, може вона має якесь там кримінальне прошле. Ну, тобто, ну, дуже багато зараз можливостей, щоб це перевірити. Якщо людина цього не робить, а в тупу кидає гроші, ну так сам собі лікар. Ну, що тут зробиш?
Да.
Як людину відмовити від того, що ти робиш дурницю?
Угу.
Чи він в казино грав, чи він в карти проігрував, чи він зараз кидає якісь гроші в якусь рулетку, якісь азартні ігри, або пропозиція якогось гуру, що дійсно, якщо ти купиш мій курс, і ти тут станеш... Ні, багатим ти станеш тоді, коли ти станеш щось робити сам. Якісь, я не знаю, стільці, поди сусідки зроби якийсь ремонт, зароби дійсно живі кошти. І якщо ти це можеш сам, ну так оформи якесь там підприємство на себе, собери поруч з собою таких же ініціативних людей, і от тобі вже і кошти. І більше, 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 і так ти становишся людиною з повагою, до якої відносяться і сусіди, і клієнти. А якщо ти кинув гроші і ти став багатим, ні, це дурня.
Такого.
Це дурня.
<laughs> Думаю, що все скоріш за все, люди добрі, буде все навпаки. Грошей от на ту саму суму буде менше, а в кінці ви отримаєте ще і, слухайте, таке погане відчуття, що вас ще й надурили. Ось така от вона завжди ситуація буває. І це ще гірше. І грошики пішли, і не отримали, і час, і згаяли час.
Ну, все б нічого, якщо б не страдала поруч рідна людина, якщо б не страждали рідні і близькі.
І згаяли. Так.
А так, ну, людина все ж не має значення, які часи, скрутні, Воєнні часи. Людина повинна все ж нести відповідальність за себе і за тих, хто поруч, за тих, кому він давав якісь обіцянки, або якщо це дитина, ну ти доросла людина, ти навпаки можеш дитині ну, про це розповісти, що якщо до тебе хтось підходить і каже, на тобі якусь там копійчину, і вона там, ну це ж як то Буратіно, що 5 золотих і буде тобі щастя, і зразу будеш ти багатим.
<laughs> Да, ну ми всі пам'ятаємо, чим закінчилася та казочка.
Ні. Це та ж казочка, те ж саме.
Так, ну, Буратіно, до речі, там що там, я не знаю, як в оригіналі, там, ну, там хеппі-енд в кінці. Все добре. Там батько, театр, всі ці справи. Ну, всі отримали все, що хотіли, окрім Карабаса, Барабаса. Хай буде така ситуація, хай буде хеппі-енд. Так, слухайте, у нас зовсім мало
Мрії фентезі були завжди, але я зараз за окремо оцей, казала шматок оцієї казки, що немає такого, що ти в землю зарив і так і буде.
Так. Ні-ні-ні, да, тут я зрозумів. Кот Базіліо і...
Ні. Все робимо самі.
А зараз куди не глянь, де Ліса Аліса, там кот Базіліо, всі розповідають, кот Базіліо за крипту, Ліса Аліса за особисті кордони і дихання маткою розповідають.
Геннадію, в скрутні часи завжди це таке буває.
Ага, я пам'ятаю, да.
Екстрасенси, які пропонують астральні якісь прогнози, все це скінчиться і у вас буде все добре. Люди виходять від реальності, іноді, щоб заховатися від реальності, а іноді, щоб зняти з собі відповідальність.
Ой, да навіть гірше. Тут давайте закінчимо таку історію. Всі пам'ятають Алана Чумака, да, Кашпіровського, так, щоб всі люди зрозуміли, що популярності вони набули в той самий час, коли на Радянський Союз тиснули санкції, не було ліків.
Так, так. Так.
Ліків в аптеках не було.
Так.
От же заряджали воду і через знайомих десь там у тій же Угорщині, з Болгарії, ще з якоїсь країни везли. Там подзвонила, а є, візьми те, візьми, прийшли, бо батько, бо мати потрібно, і немає ліків, отже заряджали воду. Тому щоб всі зрозуміли, як це працює. Так, у нас обмаль часу, і останнє питання, але воно важливе. Важлива ця історія, тут йдуть зараз оці про мирні ініціативи, мирні рухи якісь. І я так трохи собі задумався наперед. Слухайте, воно так працює, я бачив, як в інших країнах. Великий запит на справедливість. Якщо зараз оці всі мирні історії почнуться, то воно, ну, фактично зовні закриється цей краник. І вихід назовні, ну, закриється вихіду, якщо припинять вогонь, якщо підпишуть якісь угоди. А потенціал залишиться. Це як ядерний реактор, який там у Чорнобилі, він не загас, так що всі розуміли, його просто землею саркофагом насипали, і він десь там під землею продовжує реагувати. Може менше, але продовжує. І тут така сама історія, що робити з тим, щоб воно всередину не обвалилося. Оцей, розумієте, запит на На сатисфакцію, на якусь. Я і так от бачу, що в країні робиться періодично, там ті з тими поцапалися, то жінок побили десь там, то <laughs> жінки побили когось, то діти, то бійка в Одесі, там взагалі у вас гарячо, я так дивлюся. Що з цим робити, щоб воно всередину не обвалилося?
Ох, так, дійсно, після таких событий завжди в суспільстві буває распрі і дуже багато.
Ох.
Ну, на мій погляд, єдність, тільки єдність, толерантність.
Угу.
Кожна людина особисто переживає війну. У кожного свої втрати, у кожного своя біль. Ну, не може бути все так, як хоче купка людей окремих. Ні. Ми, як отой калейдоскоп, ми різноманітні всі. І у кожного своє горе, у кожного.
Угу.
Немає ні одної родини, в коїй не трапилось би щось болюче. Такого немає в нашій країні. І якщо ми дозволимо якимсь блогерам, які нам вкиди роблять, а от дивись, там Чернігові те, а дивись в Одесі те, а дивись те, вони хайпають на цьому, заробляють гроші.
Ага.
А ми, люди, ми не повинні їм вірити. Бо у нас у кожного є свої родичі. Багато хто переїхав в іншу родину, в інше село, в іншу ну, місцевість, там, де ніколи не був. Але між нами є зв'язок. Ми завжди можемо зателефонувати і задати одне питання. Як ти? Допомога потрібна? Все.
Угу.
І не треба заходити в душу до кожного і казати, а де ти був, а я там був. Ні.
Угу.
Інакше у нас все розвалиться. Тобто єдність, єдність по інтересам.
Все так.
Можливо, хтось може так допомагати один одному.
Толерантність, толерантність обов'язково. Обов'язково.
І досить нас, знаєте, як то кажуть, досить нас розділяти на якою мовою, хто ти по національності, які твої батьки, а де ти був. Хватить. Кожен на своєму місці може робити те, що нашу країну виведе на вищий рівень суспільства.
Угу.
Єдність, доброта, доброзичливість, любов один до одного.
Угу.
Це наша країна, і ми не повинні зробити так, щоб вона розвалилась нашими руками.
Угу.
Ні, ні в коїм разі.
Згоден. Згоден, згоден, згоден з вами. Тим більше, що будь-який ворог цього і хоче. Щоб ми отут слабкіші стали, ось в цій історії, щоб всередині ми гнили, щоб всередині ми розпадалися, щоб всередині ми становилися крихкими і ламкими.
Так?
Нам тільки здається, що ми такі стрункі, всі напружилися. Ні, воно стихається, стає крихким, і потім, як той трухлявий пінь, буде розпадатися. От всередині воно буде здаватися все добре, але ні, воно не добре, якщо такими бути. На цій ноті будемо завершувати. Хай люди дійсно, кожен будьте толерантні, Любіть один одного, ті, хто поряд з вами, поважайте. Поважайте, і ви відчуєте до себе таку історію. Якщо не одразу, потім воно так працює. Дякую, пані Вітано, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую вам. Все буде добре, все буде Україна.
А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.